Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати Артем Бронжуков, політолог, заступник директора аналітичного центру «Політика», разом зі мною на стрімі. Артеме, вітаю, рада бачити, дякую, що знайшли час долучитися.
Добрий день, дуже навзаєм.
У нас 30 травня на календарі, і ось із якої теми пропоную почати нашу розмову. Президент України Володимир Зеленський заявив, що російська сторона не передала так званий меморандум ні Сполученим Штатам, ні Україні, ні Туреччині, хоча обіцяла зробити протилежне, і це ми всі добре пам'ятаємо з офіційних заяв Росії. Що усе це означає, на вашу думку? Тому що, очікуються перемовини у Туреччині ось уже 2 червня. Як ця вся гра російська із меморандумом може на них вплинути? Прошу.
Знаєте, як на мене, насправді нічого нового. Росія саботує будь-яким доступним для себе методами мирні ініціативи, які йдуть і від Києва, йдуть від наших союзників. І загалом оця історія, пластинка Трампа про те, що Путін хоче домовлятися, вона, якщо чесно, втомлює вже максимально сильно не тільки українців, а, як ми бачимо, і наших європейських партнерів. Проблема, звісно, в тому, що все впирається в їхню спроможність і таку кризу дорослішання, в якій знаходяться сьогодні наші європейські партнери. Але Путін насправді дуже пихато плює в обличчя і самому Трампу, і дійсно виставляє його часто, не сповна розумом політиком, який постійно намагається виправдати Путіна, який шукає дуже величезну кількість таких наративів і тез, які можна запустити і видати за якісь успіхи в рамках миротворчого процесу, але по факту все це пшик, нічого цього не існує, і все впирається насправді в розуміння Америки і самого Трампа в небажанні Путіна якраз йти на якісь конструктивні перемовини. І чим скоріше він це зрозуміє, от остання його заява була про те, що йому треба ще 2 тижні. Насправді вже, якщо рахувати з дня інаугурації, пройшло достатньо часу для того, аби зрозуміти, що мета Путіна зовсім не знайти точки дотику ні з самим Трампом, ні з європейцями. Він хоче і надалі оці свої навіжені ідеї розвивати. І якраз після приходу Трампа на другий президентський термін і його критику і стосовно Євросоюзу, і стосовно Північно-Атлантичного альянсу, Путін вбачає для себе як можливість для здійснення ревізії в світовій геополітиці. Якраз послаблення в такому західному блоці для Путіна – це можливість якраз повернути вплив, який був Радянського Союзу, на Східну Європу. Саме тому ми чуємо заяви від комісара з євробезпеки, з безпеки Європейського Союзу Кубіліуса. Ми чуємо німецьку розвідку, ми чуємо інші джерела, які кажуть про те, що Путін в проекції 3-6 років для себе вбачає можливою ескалацію вже безпосередньо бойові дії проти однієї з країн ЄС і НАТО. От до чого призводить така слабка і, вибачте, імпотентна політика з боку Білого дому.
Артеме, а те, що Трамп постійно робить якісь такі гнівні заяви на адресу Путіна, встановлює якісь певні дедлайни, а потім їх відтерміновує. Ви, до речі, згадали про ці 2 тижні, які в черговий раз дав Трамп для того, щоб Путін продемонстрував готовність до завершення війни. Ну, ми очевидно розуміємо, що Путін цього не зробить, і це показує нам об'єктивна картина ситуації на фронті, яка складається. Але от як зрозуміти взагалі поведінку Трампа зараз?
Нескладно. Задача Трампа і його стратегія, вона полягає не в тому, аби допомогти Україні. Він вбачає для себе і в своєму президентстві зовсім іншу місію – це створити новий світовий порядок. Очевидно, старий застарів, да, був Радянський Союз, до цього, до його зникнення був світ біполярним, і після розвалу Френсіс Фукуяма написав книжку про кінець історії, про те, що начебто великих воєн відбуватися вже не буде, ліберальна демократія перемогла, і тепер капіталізм править всім у світі. Але, як ми бачимо, якраз авторитарні диктаторські режими зовсім іншу точку зору мають на рахунок цього, і США десь упустила оцей момент, коли Китай вирвався вперед, і тепер намагаються якимось чином всю цю історію вирішувати, як можна існувати в новому світі, де тепер умовно статус і авторитет США для африканських країн, для країн Азії, для Латинської Америки він вже не такий викристалізований. І багато в чому зараз орієнтуються на Китай. І, очевидно, Трамп і його команда стратегічно, там ці синктанки, які їм розписують сценарії на десятиріччя вперед, говорять про те, що можлива конфронтація і безпосередня війна з Китаєм, якраз за оцей статус головної держави на земній кулі. І очевидно, що в цьому контексті, за давнім римським принципом «розділяй і володарюй», Трамп вбачає для себе такою стратегічною задачею відтягнути Росію від китайського впливу і таким чином послабити свого основного союзника. Чи вдасться це йому, чи не вдасться, це зараз питання доволі, ну, не сьогоднішнього дня, а більше стратегічного, тим паче, як ми бачимо, яка залежність від самого Китаю сьогодні є в Росії. І, очевидно, без Пекіну так довго Кремль воювати проти України не міг би. От, тому це впирається в цю історію. І сам Трамп живе в парадигмі геополітики ХХ століття, де умовно ці зони впливу, визначені ще Хантингтоном, вони визначають, які великі країни начебто мають вплив над іншими країнами. От він вважає, що історично для України от Росія є таким центром тяжіння.
Але при цьому він не розуміє, що ті теорії, на які він опирається, вони, в принципі, давно не працюючі, вони застарілі. І якраз політика Трампа, яка виглядає сьогодні максимально недолугою не тільки по відношенню до самого Путіна, а, наприклад, до Близького Сходу, де вони так само безрезультатно намагаються просувати свої, начебто, мирні ініціативи, воно якраз тільки підкреслює те, що сам Трамп, він живе в якихось думках, які вже давно не є практично застосованими і тими, які можуть давати якісь реальні кроки по прогресу в сьогоднішньому світі.
Артеме, після першої стамбульської зустрічі, аналізуючи її, звертали політологи, аналітики на що увагу? На те, що Сполученим Штатам не сподобався рівень делегації, яку Кремль відправив на ці перемовини. Ну і, власне, ми пам'ятаємо, що держсекретар Сполучених Штатів Рубіо, який тоді перебував в Туреччині, він відмовився зустрічатися з росіянами, тому що саме це не його рівень. І очікувалося, що якраз на наступну зустріч цей рівень буде підвищений. Опосередковано про це свідчили контакти, навіть які останнім часом були між Лавровим та Рубіо, але Кремль знову відправляє ту ж саму делегацію. Що все це означає?
В тому, що вони не зацікавлені в тому, аби домовлятися, не зацікавлені в припиненні війни. І в цілому, якщо ми поговоримо в такому ширшому контексті, десь абстрагуючись від самої Росії, а десь візьмемо історичний досвід, то за яких умов зазвичай закінчуються війни? Або одна з сторін перемагає, або обидві виснажуються до такого рівня, що, в принципі, не здатні продовжувати бойові дії, і тоді вже сідають за стіл перемовин і про щось намагаються знайти якісь точки дотику. На сьогоднішній момент якраз оці реверанси з боку самого Трампа, вони тільки посилюють впевненість Путіна в тому, що він може продовжувати війну. І якраз ми з вами про це згадали, і не дарма всі зараз б'ють в набат і говорять про те, що Путін готується не тільки до війни з Україною, не тільки її продовжувати, а вже й воювати безпосередньо з Європейським Союзом. Це якраз, ну, скажімо так, наслідки тієї безвідповідальної політики, якої притримався Білий дім. Трамп дійсно зі своїм цим бізнесовим мисленням пропонував угоди, да, оці діли, з якими він носиться як з писаною торбою, але які поки що якихось відчутних результатів не принесли. І він 100% тримав в розумі оцей раціональний бізнесовий шлях, яким можна піти просто, домовитись, розділити сфери впливу, навіть віддати всю Східну Європу Путіну, да, не практично там віддати на відкуп російським військам, а політично дати Путіну можливість тут розповсюджувати свій вплив. Але Путін настільки тупий і настільки обмежений політик, який живе виключно оцими своїми нездоровими амбіціями, да, де він бачить себе завоювателем, собирателем земель русских, що він відкидає цю пропозицію. І тепер насправді вся історія впирається в наступне.
А чи готовий буде Трамп змінити свою політику і риторику і діяти по відношенню до Путіна більш агресивно в контексті допомоги України, чи просто буде намагатися відпетляти від всього цього процесу, сказати, що він спробував, але от такі погані росіяни і українці не захотіли домовлятися, ну і начебто США умиває руки і буде займатися іншими проблемами. Хоча це так само не стратегічне бачення і доволі безвідповідальна політика, враховуючи те, що події, які сьогодні відбуваються в контексті цієї війни, вони в принципі визначатимуть стратегію геополітики на багато-багато років вперед. Чи якщо, ну, умовно, якщо сьогодні дати авторитарному режиму на чолі з диктатором Путіним перемогти, то це запустить просто ланцюжкову реакцію по всьому світі. І тоді тушити ці пожежі ні в кого вже можливостей не буде. І таким чином світ може дійсно потрапити в доволі турбулентний період, який кульмінацією якого може стати Третя світова війна.
Міністр закордонних справ Туреччини, який цього тижня відвідав Москву, прямуючи до Києва, зробив кілька заяв. І от одна із цих заяв наступна. Україна і Європа продемонстрували гнучкість в адаптації до позиції Сполучених Штатів. Коли Росія не може проявити таку ж гнучкість, говорить Фідан, це може поставити її у невигідне становище в очах Сполучених Штатів. Як ви прокоментуєте цю заяву і як ви прокоментуєте ось ці місії глави МЗС Туреччини до Москви та Києва?
Ну, цілком нормальний процес, враховуючи те, що сьогодні якраз Туреччина є основним майданчиком для переговорів і в двосторонньому форматі, і в тристоронньому, і взагалі.
Ну, Туреччина якісь свої власні інтереси тут так само лобіює, коли...
100% для них це можливість для Ердогана підкреслити свій статус і за те, за що він бореться там останні 7, може 10 років, якраз повернення умовно Османської імперії, але в сучасному форматі і розширення впливу, який в нього є. В нього вийшло непогано на Близькому Сході із Башаром Асадом, і якраз з курдами. От ми бачили останні події, вони, в принципі, доволі цікаво розвиваються для самого Ердогана. Але це все регіональна історія. Переговорний трек і мирний процес між Україною і Росією на території Туреччини – це якраз більше міжнародна історія, яка підкреслює значимість, статус самого Ердогана і Туреччини як міжнародного гравця. Тому от вся ця історія, вона, в принципі, виглядає доволі логічною, але це не означає, що ми досягли якогось процесу. Це скоріше рутинна і така технічна робота, подібний візит. А щодо самої заяви, то намагаються Росію підштовхнути, намагаються дати зрозуміти, що Туреччина так само не проти стати майданчиком, де буде підписана мирна угода чи припинення вогню, але по факту всі очікують мати якийсь прогрес, тому що сам цей прогрес, він буде приносити політичні бали і Трампу, і Ердогану, і всім тим суб'єктам, які приймають участь в цілому в процесі. Але мені здається, вони випускають із уваги доволі важливий момент в тому, що Путін насправді на міжнародній арені доволі відчутно втратив свої позиції. От те, що ми вже встигли з вами згадати про Близький Схід і про зміну режиму в Сирії. Подивіться на Кавказ, Азербайджан під впливом Туреччини, Вірменія зараз впливає під вплив Франції, Казахстан вже давно орієнтується на Китай, Фінляндія і Швеція вступили в Північно-Атлантичний альянс. І сьогодні єдиний аргумент для Путіна бути почутим на міжнародній арені – це тримати свої війська в Україні. На жаль, чомусь це не розуміють в Білому домі і намагаються апелювати до адекватності в пустій макітрі Путіна. Але ми бачимо, що результатів це приносить жодних. Тому поки не буде створено умов, в рамках яких Путін не зможе продовжувати війну, я думаю, що він цей аргумент буде намагатися до останнього зберегти. Тому що одразу після настання якогось стабільного миру, якщо там особливо включаться наші західні партнери і оця коаліція охочих, дужих, але зараз доволі невпевнених і ледачих приїде в Україну і буде забезпечений сталий мир, то, очевидно, про Путіна всі забудуть і переключаться на зовсім інші питання і зовсім інші проблеми. А йому би цього явно не хотілося.
Але ж ми розуміємо, що реально натиснути на Путіна, підштовхнути його до якихось компромісів може виключно Дональд Трамп. І тут ось про рішучість дій Дональда Трампа. У якому випадку, на вашу думку, Трамп може вдатися до жорстких санкцій, до посилення, в тому числі ізоляції Путіна на міжнародній арені, тому що ці телефонні розмови, навіть які Трамп проводить із Путіним, ну, це ж фактично повернення Путіна, так, в
Він намагається
міжнародний цей порядок денний. І це тривожно.
тривожно, але це, знову ж таки, в рамках тієї стратегії, яка була прописана і яку навіть публікували журналісти там за підписом Піта Гегсета, міністра оборони Сполучених Штатів. Я думаю, що тут якраз має зіграти і раціональна, емоційна складова, яка доволі так проглядається в поведінці Трампа, в його такому експресивному характері і непередбачуваності. Я думаю, що в один день він дійсно може втомитися від постійних принижень з боку Путіна і власну політику змінити. Але так само зараз це виглядає більше як стратегія ще попередньої адміністрації і Ентоні Блінкена, колишнього держсекретаря Сполучених Штатів, який дійсно готував Україну до президентства Трампа, коли було вже зрозуміло, що республіканець переміг на виборах, то він казав, що перші півроку, я маю на увазі Блінкен казав, що перші півроку будуть найскладніші в цих стосунках, що Трамп буде намагатися вас протиснути, він буде створювати, ну, несприятливі умови для двосторонніх стосунків, буде підігрувати Кремлю, і це було очевидно, виходячи з тієї риторики, яку ми чули в рамках його виборчої кампанії, то треба було от за цією стратегією перетерпіти. І Україна насправді непогано справляється після таких гливких млинців, як то скандал в Білому домі, в овальному кабінеті, то зараз ми вийшли в правильну стратегію. І це підкреслює, наприклад, представник турецького МЗС, який каже, що доволі конструктивно Україна чує Сполучені Штати. І дійсно ми це бачимо на декількох прикладах, на тому, як Зеленський бере насправді на себе мирну ініціативу і готовий в Стамбул їхати, і готовий десь змінювати пропозицію по припиненню вогню. Все це виглядає конструктивно, адекватно, і в жодного суб'єкта в світі, в жодного політика, чиновника не виникає враження, що Україна не зацікавлена в мирних перемовинах. Час від часу Трамп використовує це там в своїй риториці, кажучи, що його бісить Путін, але при цьому і Україна погана, бо вона щось не зробила. Ну, це все загравання з Кремлем, і все це слабкості характера самого американського президента, і немає якоїсь політичної доцільності. І от десь ми по цьому треку рухаємося. До чого воно призведе, на сьогоднішній момент ні сам Трамп, ні Путін, ні Зеленський не розуміють. Тому що політика в доволі в буремному такому турбулентному стані, вона не має якоїсь чітких наслідків, і так само прогнозувати її однозначно доволі складно.
Прогнози річ невдячна, але ви так само, як і ми зараз от в цьому нашому інформаційному просторі, і бачите так само, що все зараз довкола ось цього 2 червня. Що відбудеться наступного тижня? Чи можна прогнозувати, так, от як ви бачите розвиток подій?
Боюсь, що нічого визначального не відбудеться. Враховуючи те, що ми не маємо меморандуму російського, і, в принципі, навіть не маючи його, ми розуміємо, що в ньому буде. Це конструкція, яка не відрізняється від першого Стамбулу, з обмеженнями для української армії, з обмеженнями і визнанням з боку України позаблокового статусу, і це зміни до Конституції України. Так само ми бачимо розширення амбіцій Путіна, які вже вимагає від самого НАТО не розширятися, і наскільки в нього є політична і геополітична вага для того, аби висувати такі позиції. Ну, все це виглядає як максимальні наміри зруйнувати реальні можливості для переговорів, але затягнути їх в процесі для того, аби це був аргумент для Трампа, що ну дивіться, ми ж намагаємося, ми ж пропонуємо, ми делегацію привезли.
Але коли головою делегації є просто записуючий пристрій, яким є Мединський, да, який меседж записав в блокнот в Кремлі, приїхав в Стамбул, його передав, потім записав, що почув, і відвіз назад. Ну, говорити про якісь реальні перспективи доволі складно. Тому я думаю, що знову будуть намагатися вичавити хоча б якісь тези, які можна було б використати для публічної дискусії, і в першу чергу для самого Трампа, щоб він міг залишатися в рамках якогось процесу і говорити про те, що ми на шляху і от-от зараз домовимося. Але практично, поки Сполучені Штати або навіть наші європейські друзі-партнери не стануть більш відповідальними, поки оці санкції, які вони називають ефективними, але попри 17 введених пакетів, так само російська економіка функціонує і доволі непогано, враховуючи, що вони можуть забезпечувати мільйонну армію, давати їй і снаряди, і техніку, і дрони, і багато чого іншого, то вся ця історія буде тривати і перетікати з місяця в місяць, і з року в рік. Вся історія в тому, що уроки, вони насправді всім відомі. Всі ми пам'ятаємо, до чого, що саме привело до Другої світової війни. Дуже схожі були історії в рамках першої. Тому от сьогодні світ дуже впевнено йде до третьої, але не може знайти в собі сміливості, сил і політичної волі для того, аби почати діяти правильно, відповідно до тих загроз, які сьогодні існують не тільки для України, а й в цілому для ліберальної демократії, яка вже не почуває себе настільки панівною, як, наприклад, 10 років тому.
Про санкції, Артема, ви вже почали говорити. Ми ж з тижня в тиждень чуємо заяви від того ж Ліндсі Грема про пекельні санкції, які Сенат може запровадити, проголосувати і так далі. Євросоюз тим часом ухвалює ось ці пакети нові антиросійських санкцій, 17-й ухвалений, над 18-м працює. На BBC, ось, бачите, вийшов достатньо розлогий матеріал, де мова йде про те, що союзники України заплатили Росії за її копалини більше, ніж надали Києву у вигляді допомоги. Навіть конкретні цифри наводяться у цьому матеріалі, що з початку повномасштабного вторгнення Росія отримала понад 973 мільярди доларів від експорту викопного палива, в тому числі 228 мільярдів євро від країн. Левова частка цієї суми надійшла від країн Євросоюзу. А чому так відбувається?
Тому що для наших європейських друзів є така історія, що політично і медійно вони говорять одне, а в реальності часто спрацьовує принцип business as usual, Платники податків, великий бізнес, їхнє лобі, вони реалізують подібну політику. Але так само, ну, звісно, що це ницо, цинічно і, в принципі, говорити про це якимись іншими термінами доволі складно. Європейці доволі недалекоглядні в цьому контексті і політики, і бюрократи, які за всю цю історію відповідають, тому що, очевидно, і зараз деякі голоси їхні вже лунають, що вони <laughs> знаходяться на другій лінії. Да? Якщо Україна на першій сьогодні всю цю варварську орду стримує, то вони другі. І всі ці мільярди, які вони росіянам заплатили, рано чи пізно впадуть на їхні голови чугуном, кабами, крилатими ракетами, балістикою і багато чим іншим. Але вже потім буде дуже пізно розкаюватись і думати, як же так, і яким чином вони довели до подібної ситуації. Ну, Україні що в цьому контексті треба робити? Продовжувати свою справу, так, нам треба переконувати, нам треба більше на них тиснути. Але якщо вони самі цього не захочуть зробити, ну, нема умов і нема такої конструкції, де Київ заборонить їм працювати з росіянами. Але великий вклад все в історію санкціями ми зробили. І це не європейці, які такі благородні, які начебто накидали на Росію оцей зашморг на їхню шию. Зашморг не працює. Ви згадали про цю історію з корисними копалинами, а я, знаєте, в чому здивувався. Минулого тижня прочитав новину, де європейці роздумують над тим, аби відключити 20 російських банків від системи SWIFT. І в цей момент це було дуже такий яскравий,
Ну, це ж наче в 18-му пакеті санкцій вони мають це ухвалювати.
але наскільки вони неефективні, всі ці історії, що досі є російська фінансова система, і вона працює нормально по тих правилах, які встановлені в західному світі. Причому ненавидячи цей світ, критикуючи і бажаючи його знищити.
Ну, бачите, так само історія із боротьбою Євросоюзу проти тіньового російського флоту. Вона ж не закрита. Навіть ось цей черговий пакет санкцій, який був ухвалений, він не передбачає блокування усього флоту російського, який, ну, власне, здійснює ці перевезення, тіньового флоту.
Да, вони заблокували тільки чи 200, чи 300 кораблів. Ну, намагаються заробляти криваві російські гроші, але за будь-які подібні дії буде розплата. Можливо, не сьогодні, можливо, не завтра, але вони точно про це пошкодують.
Ну, європейці зараз, от за вашими відчуттями, аналізуючи заяви наших європейських друзів-партнерів, вони для себе вже починають відчувати небезпеку з боку РФ чи ще ні?
Деякі починають, деякі готуються, запускають меседжі, намагаються трошки суспільство повернути до реальності, тому що дійсно вони звикли жити в комфортному середовищі, соціальному, прогресивному, більше думати про права меншин, ніж про власну безпеку. То на сьогоднішній момент от цей процес, він явно в Європі запущений.
Але так само є інша проблема в тому, що європейці не дуже то й зацікавлені зараз Україні максимально допомагати, щоб нас так не посилити, щоб Росія в один момент не подумала, а можливо, треба з Україною зупинити війну і йти на Європу. Тому вони в цьому контексті доволі обережно. І насправді це найбільше зло, яке є сьогодні від наших європейських друзів, це давати рівно стільки, аби Україна могла підтримувати штані, але при цьому не могла діяти більш проактивно, не могла знищувати росіян в такій кількості, щоб вони не могли їх поповнювати. І та сама історія з контрнаступом, да, величезної кількості зброї, яка не доїхала, і через це ми і втратили і можливість повернути більше території, і найголовніше, втратили наших людей. Звісно, за все це несуть безпосередню відповідальність наші європейські партнери. Але є ще надія, є певні лідери нові, такі як Мерц, в те, що Європа все ж таки оцю кризу свого дорослішання, такого політичного пубертату пройде швидше і почне діяти проактивніше в рамках тих загроз, які є.
Артеме, щиро дякую вам за цікаву розмову, за те, що знаходите час та можливість для нашої глядацької аудиторії. Завжди вас раді бачити. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Гарного вам дня!